Віталій Баталій Шахів грає проти Тігара. Болгарія, рейтинг тисяча п'ятсот сорок шість. Д шість. Дракон. Так, слона треба на Б три переставити. Щось я. Щось я. Мінятись. Давай три нулі, тут це Б. Здається, це окей мене. Якась там Фішера була партія в книзі, і він там пояснив, що це Б, і типа. Можливо, це, звісно, не такий порядок ходів, але мені здається, що такий. І порядок у нас. Тут так просто не доберешся до моїх фігур. А наша ідея відкрити лінію H, поміняти слонів, шах, шах, мат. Він хоче прогнати коня. Коня я хочу бачити на D п'ять. В ідеалі. Але тут кінь, який відразу готовий мінятись. А ми можемо поміняти і слонів. І все це поміняти. Чи вистачить нам це для перемоги? Не знаю. Побачимо. Де є аш п'ять, на кінь аш п'ять можливо помінятись. G чотири. А, отак зразу. В чому ідея заблокувати тут все? Не знаю. Так. Якийсь бе чотири. Якийсь кінь сюди прийде. Якщо я так, то та е п'ять хочеш піти. Ну, е п'ять ти мені поле де п'ять віддаси. І цей де шість буде слабкий в тебе.
Зразу можна взяти. Хоча не факт, що я... А що мені залишає? Що нам залишає? Насправді я не хочу так просто бити. Д шість буває, пішака віддають, що в сицилійському захисті, що в цьому. Староіндійці, там чорні можуть якось вискочити, хоча куди вони тут вискочать, не ясно. Я можу просто відійти. Ні, просто на бе чотири пішов. Просто пішов туди. Окей, якщо я а шість, то ти зіграєш е п'ять. І у нас дві фігури зависне. Якщо я взяв, то ти зіграєш е п'ять, і у нас дві фігури зависло. Ми б'ємо. Ні, це буде мало. Можна і пішаком взяти, десь буде відсталий пішак на е сім. Щоб ферзя не прибирати з цієї лінії. Він тут слабкі поля, діагональ слабка в нього, в суперника. Тому тут ферзь сильно стоїть. Пішак слабкий, може втратитись, але поки що в нас є удар, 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 удар. Удар, удар, удар. А що нема? Удар, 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 удар. Удар, удар. Ну, якщо ферзем, то ти сюди. Якщо так, то ти сюди. Що нема? Дурість якась. Реально нема. Так, то ти так зіграєш. Ми F шість якось. Ну, добре, давай так. Ти може зараз атакувати мене тут хочеш. М-м. Ні, не поспішає. Тоді б на жэ шість вдаримо і мат поставимо.
Відволікається тура, і ця тура ставить мат. Хороша партія. Сподіваюсь, що десь я там нічого не зівав такого конкретного. Скоріше за все, треба було йому раніше контргру створювати. Десь отут. Замість захисту, отак відразу йти. Щоб якщо я відійду, то тут буде шах і мат уже мені. А так мат йому. Ну, турою можна. Окей. Подивимось аналіз. вісімдесят дев'ять на вісімдесят один. Ну, чітко, чітко, чітко. Ні, десь я трошки випускав. Але, в принципі, ініціатива була хороша. А Б треба було взяти. Ну, А Б Цезарь. Я взяв С Б Цезарь. Так, повільний хід робить суперник. Тут краще було аш п'ять зіграти. Ідея в тім, що на жэ чотири якби нічого не робиш. Якщо я там зроблю якийсь там, не знаю, перевод. Ну, не знаю. Так якось зіграю. Якщо я візьму, то конем якби б'є. А він заблокував конем відразу, ну тут стільки з темпом я отримую для додаткового пішакового штурму і відкриваю тут швиденько лінії. Так, сильніше було взяти АЖ все-таки. Ага, якщо так, Жешсі. І отак. Ть, не мігай мені тут. Ну окей. Чого, що це якесь таке собі? Тут все-таки. Ну, тут якийсь вічний шах, мабуть, чи що? А, ферзь еф чотири у нас. І на король жэ сім, ферзь шість. І сюди, і ферзь еф чотири. А якщо сюди, то ми тут. Ні, турою краще, звісно. О. В чотири взагалі не бачив шах. Я щось тут шукаю, от в цьому е- квадраті. <laughs> В чотири простий шах. Ну, тільки вічний шах.
Ферзь це сім. Контратака, і тут я вже маю якось захищатись від вторгнення. Там не є чотири, ну і тут якась така рівна позиція. А, це вже такий хід. Хоча все ще нормально. Да. Тура же сім. Треба було захиститись від цього удару тактичного. Не захистився.